Дивіться, яка моя курочка, ця вже стала гарненька, ба? Віандот така сіренька, вона якась чудна. Вже, напевно, буде скоро нестися, вже такі сережки червоні. Гусики прийшли поїсти. Кури. Ой, Льова, Льовочка, боже, чуть не наступили на тебе, бідяжного. Льова, йди сюди, йди. Йди, Льова, йди. Кіт прийшов на ручки, прийшов. Іди до мене, йди, мій хороший, йди. Прийшов на ручки. Я хотіла познімати, а він боїться всяких тут гусей. Трішки вони його ганяють. Це гусочки мої, датський легард. Зараз поки що спокійні. Я не знаю, що я буду робити з ними, коли вони почнуть нестися і сідати на яйця, то, напевно, треба буде десь їх зачиняти, бо гусак у нас минулого року то кусався. Ну, вони вдома сиділи в загорожці. То було безпечно, а тут тепер не знаю, можливо, придеться кудись їх відокремлювати. Це гуси-мамути. Вони тут розбрелися по всьому дворі. Сіренькі ось сидять, а он там далі. Зараз попробую увеличити. Ось, о, так наче вийшло. Сидить білий, наче як гусачок. І той і сірий теж був гусак, може гуска, я не знаю. Окремо сидять ці три гусачки тут. Ці білі мамути чомусь обіжають того одного свого дружбана. Не знаю чого. Чи може просто, що, знаєте, як вони, ну, вирішують, хто старший там гусак. Ось йде, бачите, такий він. Ну, типа, чи доросліший, чи я не знаю. Ну, якось так. Трошки вони, оці два, скубуться. Ну, нічого, у нас у білих гусочок немає гусачка, напевно. Тому, якщо той білий приєднається до цих сірих, я буду взагалі Дуже-дуже задоволена, що не прийдеться купляти сірого гусака і будуть у мене рябенькі гуси. Дуже мені хочеться, щоб були рябі гуси, білі з сірим, наприклад. Не знаю чому, але вони мені дуже-дуже подобаються. Поки знімала гусей, до мене ближче підійшли качки. Качки щось так перебіжками сідають все время, напевно, в них мерзнуть лапки. Зараз трішки познімаю і піду у домики їм понакидаю соломи, бо щось такі морози, щоб хоч не поодмерзали лапи. А, до речі, хотіла ще похвастати. Сьогодні качечка якась, не знаю яка, знесла одне яєчко. Мені це, звісно, звичайно, рано. Я ще не планую нікого інкубувати, ні гусей, ні качок, ні курей, нікого. Тому що тримати нас нема де. Холодно, ну, в общем. А вони вже починають нестись. Не знаю, що робити. Продавати яйця теж поки що не буду, тому що я не попробувала сама, то як я можу комусь дати чи продати, якщо я не впевнена, що там буде вилуп. Ось такі качки мої. Так, ось гусики побачили, що стою, і вирішили підійти поближче. Думають, може, щось дадуть. <laughs> Нічого не даю, я просто вас знімаю. Сьогодні переглядала відео в інтернеті про те, як вакцинувати племінне стадо. Вже я прозівала, треба було у листопаді місяці. Ну, але все-таки все рівно поїду скоро в місто, куплю глистогонне, проглистую і потім ще чимсь їх, можливо, провакциную. Якщо не уколами, то хоча б якимись там випойками. Тому що хочеться, щоб яйце було гарне, плідне, щоб мені був хороший вилуп, тому що в мене є тут вже замовлення і по місцевості, і так, на яйце. Ну, планую ще, може, гусенятками трошки щось там виводить. Ось так. О, все, все. Захвилювались. Цей гусачок все-таки до стада він хоче, підходить. Ну, нічого, він такий, наче здоровий весь, а чого вони його проганяють, я не знаю. Так, ось мій цар, Льовочка, мій цар, такий хороший котик такий. Він тут зо мною він знімає. О, зараз так трішечки вам познімаю ще гусей. Так, близько підходити не буду. Так, познімаю вам оцих своїх красенів, кучерявих гусей. Такі вони якісь чудні.
Такі кучеряві. Не знаю, наскільки вони кучеряві, але лахматі добре. <laughs> Ось ця гусочка сюди йде. А от там он білий гусачок. Він щось у нас з самого початку, з самого приїзду, він щось так трошки підмерзає. Щось йому так холодно, він так труситься вічно. Ну, я думаю, що все буде добре. Ось мої гусики ходять. Так, це я трошки збільшила, треба трішки зменшити. Ось, бачите, ходять вони тут разом, не б'ються. І гуси, і качки. Всі на одному подвір'ї. Теж тут кури мої породні. Поки що до тепла будуть ходити так. Бачите, ті кучеряві водички попили і пішли. Дуже класні гуси, мені подобається вообще. Ще поки холодно, вони ще поки, я думаю, нестись не збираються, тому гнізда ми їм ще не робимо. Зараз усі сили прикладаємо для того, щоб вони тут у нас не померзли і дожили до весни. А там під клітками у нас бігає кролик, щоб ви собі подумали. Це його випустили на прогулянку. <laughs> Гуси побачили і кричать, а йому все одно. Побіг. Побіг. Воно, ба. Щось там кролиця, мабуть, гуляє. І він, воно, ба. Тин-тин-тин-тин. <laughs> Ох, і заяць, гля. Ось о, тин-тин-тин-тин-тин. До мене йде. Ні, не йди до мене. Ось, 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 ось. Заяць дровосек. Ось все. Гуси нічого зробити не можуть. Так. Ось так. Наша Каліфорнія кроличка. Моя любима. А це її малючки там щось їдять. Бачите? <laughs> Не хочуть показуватися. Мамка не пускає. Це наші хлопчики. Один такий, один такий. Але вони братики. Такі ось. Корона хороша. Колір теж. Такі.